Привіт! Сьогодні ми говоримо про впевненість, про ту саму рушійну силу, яка допомагає, дозволяє нам досягати своїх можливостей і йти до своїх найкращих цілей. Як часто ти сумніваєшся в собі? Я думаю, що просто кожна з нас переживала такі моменти, коли невпевненість ставала перешкодою на шляху до реалізації наших мрій або бажань. Сьогодні я поділюся техніками, які допоможуть тобі за 30 днів сформувати такі звички, які просто дуже легко будуть доводити тебе до результату, до своїх цілей і до твоїх мрій. І найголовніше, що ці техніки, які я сьогодні буду давати, вони реально працюють. За допомогою цих методів ви реально відчуєте зміни від внутрішньої рішучості до зовнішньої впевненості. Що ж, перше, про що ми поговоримо, це зміна внутрішнього діалогу. Те, як ви говорите до себе, формує вашу самооцінку. Якщо ви постійно себе критикуєте, так воно і буде. Тобто ваша впевненість, вона йде від вас, з самої душі. Тож техніка номер один. Кожного разу, коли вам в голову приходить якась негативна думка, змінюємо її на позитивну. От просто прям беремо і змінюємо. Ну, наприклад, я не впораюсь, скажіть собі ні, я це зможу зробити. Запишіть 5 негативних думок і одразу замініть їх на позитивні. Це не просто слова, це ваш внутрішній голос на наступні 30 днів. Поїхали далі. Наступна техніка називається поза сили. Чи знали ви, що ваша поза, вона формує те, як ви себе відчуваєте? До речі, це реально підтверджено психологічними дослідженнями. Тобто, якщо ви відчуваєте себе невпевненим, правильна постава все змінює. Техніка вправа поза сили. Кожного ранку ви прокидаєтесь, стаєте до дзеркала, вирівнюєте спину, робите собі королевську поставу і так знаходитесь в цьому стані 1-2 хвилини. Ваша підсвідомість зрозуміє, що ви впевнена в собі людина, що ваша сила, вона у вашій поставі. До речі, дослідження підтверджують, що це підвищує рівень гормонів, відповідальних за впевненість. Зробіть цю вправу щоденно протягом 30 днів, і ви відчуєте, що стаєте впевненішими, сильнішими не тільки ззовні, але й внутрішньо. Наступна практика – це візуалізація успіху. Насправді наш мозок не завжди відрізняє реальність від уяви. І саме тому візуалізація може бути дуже класним способом Зробити так, щоб ваша підсвідомість думала взагалі інакше. До речі, ця техніка, вона дуже потужна. Саме тому робляться карти бажань, саме тому робляться медитації, в яких ви сідаєте і уявляєте те, де ви хочете бути, ким ви хочете бути, як ви хочете поводитись і так далі. Щодня витрачайте 5 хвилин на візуалізацію свого успіху. Тобто ви можете просто сісти, закрити очі і почати візуалізовувати собі в свідомості, чого ви хочете. Там ви бачите, як ви стоїте на сцені, ви бачите, як ви заробляєте гроші, ви бачите, як до вас приходять ваші клієнти, як там класно розвиваються ваші діти, які у вас прекрасні стосунки з чоловіком і так далі. Тобто візуалізувати можна абсолютно будь-що. До речі, ви можете приділяти цьому або 5 хвилин після сну, або 5 хвилин до сну і візуалізувати просто кожну деталь. Коли ви будете робити цю практику протягом 30 днів, ви це робите в своїй свідомості, і воно переходить в підсвідомість в момент практики. Тобто ваш організм буде вважати, що все це вже з вами відбувається. І ні, у вас не буде розчарування, не буде, не переживайте. Тому що коли ці практики починають реально працювати, і ви відкриваєтесь Всесвіту для того, щоб до вас приходило те, що ви візуалізуєте, ви зрозумієте, що все можливо, немає взагалі нічого неможливого. Ідемо далі. Маленькі кроки до великих успіхів. Взагалі, великі цілі, вони завжди можуть здаватися чимось просто величезним, недосяжним. Тому великі цілі потрібно розділяти на маленькі. Йти маленькими кроками завжди набагато простіше. Тобто є якась велика ціль, там, наприклад, ви хочете там збудувати дім, або купити квартиру, або купити машину. І у вас є там якийсь бюджет, який ви заробляєте там кожного місяця. Тобто ви не можете зараз взяти, піти в салон і купити собі машину. Так от для того, щоб досягнути цієї цілі, цю ціль треба розбити на маленькі. Тобто, наприклад, як це робиться? Є якась сума, там, наприклад, 400 тисяч гривень на вашу машину. Ви берете ці 400 тисяч, розділяєте, наприклад, на півроку. Да? Це там у нас виходить скільки, не буду зараз рахувати, але якась сума. І ви розумієте, що протягом 6 місяців ви можете заробити ці 400 тисяч. Просто в місяць вам треба заробляти ось таку конкретну суму. Далі ви вибудовуєте кроки, вибудовуєте стратегію, як вам заробити саме цю кількість грошей. Далі цільова дія, ви просто покроково йдете до суми, яку ви хочете заробити. Ось і все. Тобто ви одну велику ціль розбиваєте на маленькі кроки і дуже легко досягаєте успіху. До речі, ця стратегія працює абсолютно в будь-якій сфері, будь-яке бажання або будь-яка ціль може бути здійснена подібним чином. І ще один момент розказую. Для того, щоб вправно досягати своїх цілей, наприклад, у вас є день, і вам потрібно зробити там ряд цільових кроків для того, щоб досягнути свого успіху. Часто буває таке, що у нас є якісь дії, які ми не хочемо робити, або нам складно робити, або ми не знаємо, як це робити. Так от, найголовніший мій, наприклад, секрет, яким я завжди користуюся і навчаю цьому своїх клієнтів, це робити на початку дня найскладніше. Ви коли зранку, в 9 ранку вже зробили найскладнішу свою справу, ви далі цілий день просто кайфуєте від того, що, Боже, сьогодні найскладніше, те, що мені було найважче зробити, я вже зробила. Йдемо далі. Вихід із зони комфорту. Впевненість завжди знаходиться за межами нашої зони комфорту. Тобто, коли ми дозволяємо собі виходити з цієї зони комфорту, от саме там і знаходяться всі наші мрії, всі наші цілі і всі наші можливості. Тобто ми маємо таким чином зміцнювати свою рішучість. Щотижня плануйте собі нову дію. Наприклад, виступ перед аудиторією. Ну, тобто те, що вам некомфортно. Повірте, ця дія приведе вас до дуже великих результатів. Тобто просто раз на тиждень виходьте в прямий етер. І ви вже поступово будете досягати своїх цілей. До речі, я ще хочу сказати по своєму досвіду, що коли я починаю робити такі дії, які виходять з зони мого комфорту, через якийсь час ці дії перестають бути поза зоною мого комфорту і стають <laughs> в моєму комфорті, тому інколи потрібно шукати щось нове, тобто шукати якісь нові можливості для себе, де ти можеш проявитися так, щоб цей вихід з зони комфорту відбувся. Практика по виходу з зони комфорту. Напишіть собі 3 дії, які вас лякають або приводять вас до зони вашого некомфорту. Зробіть одну в тиждень. На цьому тижні одну, на наступному одну і через тиждень ще одну. Ви просто не уявляєте, скільки кайфу ви від цього отримаєте. От спробуйте. І так, Ці техніки, зміна внутрішнього діалогу, поза сили, візуалізація успіху, маленькі кроки та вихід із зони комфорту, вони допоможуть вам поступово, але впевнено прокачати свою впевненість всього лише за 30 днів, а може і раніше. Я пропоную почати вам цей виклик вже сьогодні. Запишіть свої негативні думки, практикуйте позу сили та плануйте свої маленькі перемоги щодня. Якщо ви будете послідовні, це точно обов'язково дасть вам результат. А також я дуже буду чекати ваші результати в коментарях під цим відео. Будь ласка, можливо, комусь потрібно буде не 30 днів, можливо, хтось запровадить ці практики і вже через 2 тижні отримує свої перші результати. Мені буде дуже-дуже приємно. Ви можете писати коментарі, ви можете підписатися до мене в Інстаграм і написати мені приватні повідомлення, я все це читаю. А також я хочу сказати і анонсувати 10 жовтня о 19:19 я проведу вебінар безоплатний, на якому ви зможете навчитися стратегіям продажу через штучний інтелект. Це буде супер, вау, класний вебінар. Повірте, ви такого ще ніколи не чули, так як це дам я, не давав ще точно ніхто. Я дам посилання в описі під цим відео на телеграм-канал, до якого треба буде доєднатися. Будь ласка, я вас буду дуже-дуже чекати. А на цьому ми закінчуємо. Домашнє завдання у вас є. Бувайте!